Вже завтра Верховна Рада України голосуватиме за закон, який має повернути незалежність НАБУ і САП. Але що відбувається в кулуарах парламенту вже зараз? Чи вистачить голосів у депутатів? Чи може голосування взагалі зірватися? І головне, чи не призведе це до нових протестів, які, до речі, вже анонсували на сьогодні як наймасштабніші? Сьогодні поговоримо про те, що відбувається довкола цього закону, друзі, чому він, в принципі, викликає стільки суперечок і які наслідки чекають на Україну, якщо голосування провалиться. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати те, що ви бачите і чуєте, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу почну. Отже, коротко, дуже коротко, для того, аби освіжити в пам'яті події. 22 липня Верховна Рада голосує за законопроект, який, по суті, ліквідовує незалежність НАБУ і САП. За нього голосують 263 народні депутати. Але це спричиняє справжню політичну кризу, одну із найбільших, насправді, від початку повномасштабної війни. В містах України, зокрема в Києві, спалахують протести. Західні партнери від Британії до Євросоюзу різко критикують цей закон. Прем'єр Стармер, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, а президент Франції Макрон, Шольц з Німеччини. Єврорада тисне на владу для того, аби вона переглянула це рішення, і під тиском президент обіцяє виправити ситуацію. 24 липня він реєструє, вірніше, як він подає новий законопроект, який має повернути незалежність НАБУ і САП. Але чи все так просто? От давайте з цим зараз розберемось. Чому? Тому що, сьогодні Комітет Верховної Ради розгляне президентський законопроект і 4 альтернативні ініціативи від інших депутатів. Опозиційний нардеп від «Голосу» Ярослав Юрчишин каже про те, що розгляд іде лише в першому читанні, хоча спочатку планувалося голосувати за основу і в цілому. І це вже перший тривожний дзвіночок, тобто голосування може затягнутися. Якщо одразу Стефанчук обіцяв проголосувати за основу і в цілому, щоб підписати і миттєво мати новий закон, який поверне незалежність НАБУ і САП, то от Юрчишин каже про те, що хочуть з першого читання почати. Ну окей, він же, Ярослав Юрчишин, зазначає, що ще один законопроект авторства 48 опозиційних депутатів чомусь не розглядається. І це, як каже він, може бути спробою влади проштовхнути лише свій. Ну, спойлер, це не спроба влади, влада проштовхне свій законопроект. Боротьба за авторство була завжди, і <laughs> це не виключення, повірте. Але головне питання, чи вистачить взагалі голосів за президентський законопроект? Ще одна народна обраниця від опозиційної фракції «Європейська солідарність» Іванна Климпуш-Цинцадзе попереджає, що тут взагалі можуть бути величезні проблемки. Чому? Ну, от за її словами, президентський законопроект не повертає повну незалежність НАБУ і САП. От вона каже, ну, вірніше пише, що він не відновлює конкурси там на посади прокурорів, дозволяє звільняти їх довільно під час воєнного стану, а ще не зрозуміло, як взагалі працюватиме перевірка на поліграфі, яку пропонує закон.
Європейські рекомендації ставлять під сумнів надійність цього методу, пише вона, а в Україні це може перетворитися на чергове шоу. І от Климпуш-Цинцадзе прямо каже, що якщо хтось думає, що Зеленський і «Слуга народу» змінилися після протестів, то гірко помиляється. І от вона стверджує, що влада відкидає альтернативні законопроекти і хоче голосувати лише за свій, хоча він недосконалий, як каже вона. Що відбувається далі? Юлія Тимошенко також заявляє про те, що її партія, ну, її фракція в парламенті «Батьківщина» не голосуватиме за президентський законопроект. Нагадую, «Батьківщина» підтримала попередній закон, який обмежив повноваження НАБУ і САП. Тепер вони подали свій альтернативний законопроект, який пропонує замінити міжнародну консультативну раду, що обирає керівництво НАБУ і САП, на Національну асамблею з героїв України, каже Тимошенко. І от вона розповідає, що НАБУ має бути незалежним там не лише від української влади, але і від іноземного впливу. Що це означає? Це означає, що від «Батьківщини» голосів також не буде. А якщо ще й інша опозиція, ну там інша частина опозиції відмовиться голосувати через, як вони кажуть, недоліки президентського закону, голосів може не вистачити в цілому за голосування. І це вже не просто якась там політична гра, друзі, це може призвести до серйозних наслідків. Кризу із браком голосів посилює ще інформація від Financial Times. В попередніх випусках я про це говорив. Справа в тому, що напередодні британське видання написало, що близько 70 депутатів від «Слуг народу» не хочуть голосувати за новий закон, тому що вони бояться помсти від НАБУ і САП. Мовляв, антикорупційні органи можуть відкрити проти них справи за корупцію. Один із керівників фракції, як стверджує це видання, прямо сказав, що люди бояться бути несправедливо притягнутими до відповідальності як спосіб розправи. Ці побоювання виникли чому? Тому що очільник САП Олександр Клименко, який зараз на ваших екранах, в інтерв'ю Суспільному сказав, що його відомство збере усю інформацію про те, як ухвалювали ось цей антинабушний закон, і розбере хронологію подій по секундах, каже він. Ось саме ця фраза «розберемо хронологію по секундах» і викликала побоювання у депутатів, які голосували за ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Але Клименко тут же заявляє, що лише ті, хто причетний до корупції, мають боятися наших розслідувань. Типу політичними розслідуваннями ми не займаємось, тому заспокойтесь. В «Слузі народу» також спростовують цю інформацію і кажуть про те, що, ну, Юлія Палійчук, речниця, вона каже про те, що партія підтримує президентський законопроект, і от за її словами депутати налаштовані голосувати за, і от типу там чутки про масовий демарш цих 70 депутатів – це неправда. Але між тим, за інформацією Financial Times, джерела в самій фракції визнають, що все ж таки деякі нардепи проти, хоча їх і менше, ніж 70 людей. Яка причина? Причина в тому, що вони вважають, що підзвітність НАБУ і САП генпрокурору – це окей. Тобто це нормально. Тобто в самій «Слузі народу» немає єдності, ну фактично, так? Дехто навіть там, наскільки мені відомо, розглядає варіант скласти мандат, щоб уникнути голосування.
Ще є ризик, що голосування перенесуть або там проведуть, коли в залі буде мало депутатів, щоб закон не набрав голосів. Ну, це вже там лунають інші голоси від опозиції. Тепер про те, що може статися, друзі, якщо цей закон не ухвалять. По-перше, протести. Значить, оргкомітет вже закликав вийти на велику акцію, яка, до речі, сьогодні відбудеться, 30 липня. За даними Deutsche Welle, наймасовіший протест скликають саме на сьогоднішній день, тобто в переддень голосування. В соцмережах пишуть, що це може бути наймасштабніший, наймасовіший, вірніше, протест. Люди обурені, тому що незалежність НАБУ і САП – це ключ, як вони кажуть, до боротьби з корупцією і одна з головних проблем України. Корупція мається на увазі, одна з головних проблем України. По-друге, які другі наслідки, інші наслідки? Це фінансова допомога, тому що, на жаль, з'явилася вчора надвечір інформація від Української правди, від Європейської правди і німецького видання FAZ, ФАС, що Євросоюз уже заморозив частину фінансової допомоги Україні, доки не буде відновлено повноваження НАБУ і САП. Якщо закон не ухвалять в четвер, припиняться кредити за рахунок доходів від російських активів за програмою ЕРА, ERA, є така програма, а також фінансування від ЄБРР і ЄІБ. Хоча, друзі, макрофінансова допомога від програми Ukraine Facility, вона продовжиться. Тобто її обсяг вже скоротили, надалі можуть бути нові урізання, не виключно, але ця допомога по цій програмі продовжиться. І це ж серйозний удар, насправді. Це удар не просто по нашому бюджету, так? Це удар по репутації України, удар по майбутній євроінтеграції України. До того ж, в ЄС вже там почали говорити про інші реформи, про інші вимоги, зокрема про прозорий конкурс на керівника Бюро економічної безпеки, БЕБ так званий. Якщо Україна не виконає ці вимоги, наслідки будуть ще гіршими. Ми попереджали в попередніх випусках, що будуть інші вимоги і від Європейського Союзу, наших західних партнерів, і від вулиці в цілому. Отже, друзі, що ми маємо? А ми маємо те, що завтра фактично ключовий день. Завтра ключовий день, якщо Верховна Рада не проголосує ось цей закон про повернення незалежності для НАБУ і САП, ми можемо побачити протести, ми можемо побачити втрату фінансової підтримки Україні, і навіть якщо закон ухвалять, тут виникають питання. Тобто, якщо ми звертаємось до того, про що кажуть зараз народні депутати, чи може цей закон, запропонований Офісом, бути досконалим? Так? Тобто, чи в повній мірі він поверне норми того закону, які існували до фактично її ліквідації. Опозиція каже, що ні, цей закон президента, якщо він не буде проголосований, він не буде досконалий, і це може стати приводом для нових суперечок. В «Слузі народу», між тим, запевняють, що голоси будуть, але от чутки про, ну, там, страх помсти, так, і внутрішні розбіжності у фракції, ну, вони, направду, змушують задуматись, скажімо чесно.
До того ж, відмова «Батьківщини», друзі, можливі демарші опозиції, тому що їхні законопроекти бортують, там 4 альтернативні законопроекти, вони можуть типу образитись і не голосувати, або під цим приводом не голосувати. Може бути все, що завгодно, вони можуть створити штучну політичну кризу. Тобто проблем може виникнути чимало. Точно відомо лише одне, що ця ситуація показує, наскільки Україні складно балансувати між внутрішніми політичними іграми, між тиском Заходу і між суспільним обуренням. Ось на екранах люди, які повиходили на вулиці. А що думаєте, друзі, ви з цього приводу? Чи вірите ви, що депутати повернуть в повній мірі незалежність НАБУ і САП? Напишіть в коментарях, будь ласка. Я їх всі читаю, я на них відповідаю. Будемо тримати руку на пульсі і одразу інформувати вас про те, що відбуватиметься. Дякую вам, бережіть своїх рідних і близьких. До зустрічі.